Часом думаю, що таке взагалі ця Україна? Не те, що на карті, що можна поділити на до і від. Іноді важко зрозуміти, чому я тут. Ну, є земля, є люди, є історія. Але чи цього достатньо, щоб триматися? Я бачив, як друзі гинули за ці поля, за ці міста. Чи вони думали про Україну, коли все сталося? Чи просто не було вибору? Та потім я згадую тих, хто чекає мене вдома, і починаю усвідомлювати. Справа не в гучних словах чи ідеях, а в чомусь більшому. Незалежність – це, мабуть, коли ти знаєш, що можеш піти, але лишаєшся. Бо тут твоє. Бо без цього всього ти вже не той. Бо коли втрачаєш тих, кого любиш, розумієш, що борешся не тільки за територію, а за можливість жити так, як сам вирішиш.